Ця машина потрапила до нас на прохання голови обласної адміністрації, який звернувся, щоб ми відновили працездатність цієї машини, щоб вона могла поїхати на передову.
Раніше доводилось стикатися з такою технікою?
Відновили роботу двигунів і роботу ходової частини. Далі ми працюємо над акумулятивною решіткою, яка буде встановлена на бронетранспортері. Це додатковий захист від, ну, там, від снарядів і плюс додаткові бронелисти, броньовані листи будуть встановлені.